Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. План президента. Голова держави відвідав Слов'янськ. Затримано. На Запоріжжі заарештовано диверсантів-підривників. Трагедія Бразилії. Пентакампеони зазнали найганебнішої поразки за власну історію. Терористи продовжують чинити злочини на Донбасі. У місті Авдіївка вони відкрили вогонь по пасажирському автобусу. Один пасажир загинув. Як зазначили в обласному управлінні МВС, до лікарні була доправлена пенсіонерка з кульовим пораненням шиї. Від отриманої травми жінка померла. Відомо, що терористи відкрили вогонь по автобусу, рухаючись у зустрічному напрямку. За даним фактом проводиться перевірка. Президент України відвідав Слов'янськ. Петро Порошенко зустрівся з військовими та місцевими мешканцями. Глава держави зазначив, що операція на Донбасі стала народженням справжньої української армії, і бої, що відбуваються зараз на Сході, є боями за українську незалежність. Разом із тим президент висловив упевненість, що його мирний план таки буде введено в дію найближчим часом, а поки пообіцяв підтримку у відновленні нормального життя в Слов'янську.
Сейчас включим свет по временной схеме в Славянск, чтобы была электроэнергия, чтобы очень быстро восстановить воду. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо вам.
За останні 3 доби під час активних наступальних операцій українська армія, Збройні сили, Національна гвардія не втратили жодної людини. І це означає, що які результати може принести добре спланована операція.
Служба безпеки України затримала диверсантів. Вони планували підірвати залізничну колію у Гуляйпільському районі Запорізької області. У зловмисників вилучено 100 кілограмів вибухової речовини, терористичне знаряддя та карти місцевості з позначенням залізничних мостів, які диверсанти готувалися зруйнувати. СБУ встановила, що диверсанти пройшли спецпідготовку з підривної справи у навчальному таборі в Ростовській області Росії. Затримані причетні до ще одного вибуху на залізниці, який пролунав у Запорізькій області 24 червня.
Донецькі бойовики визнали, що Росія поставляє їм зброю та військову техніку. Це підтвердив кремлівський пропагандист Сергій Кургінян. Він обурився, що Росія недостатньо допомагає так званим ополченцям зброєю та технікою. Відзначимо, що в ході своєї прес-конференції російський ідеолог акцентував увагу на тому, що зброю бойовикам на Донбасі постачає російське громадянське суспільство.
Россия оказывает вам военно-техническую помощь.
Два танка.
Нет. Сколько?
Нет.
Подождите. Сколько?
Это танки с ржавого завода в Артемовске.
Россия не оказала вам, не поставила вам ни одного автомата.
Нет.
Россия не поставила вам ни одного пулемета.
Нет. Нет.
Россия не поставила вам ничего. Вы нагло лжете в интересах Стрелкова, который хочет скомпрометировать Россию.
Ничего.
Вы нагло лжете.
Під адміністрацію президента прийшли люди, які втомилися годувати банки. Кажуть, щоб сплатити кредити, взяті кілька років тому, працюють на кількох роботах. Загалом по Україні таких майже 4 мільйони. Після чергової девальвації гривні продовжувати платежі вони не мають змоги. Що очікують від президента, знає Лана Маяковська.
Ми добиваємося, щоб наші валютні кредити перевели в гривні і за курсом таким, як ми їх брали.
А за яким брали?
Ми батьки брали за курсом 4,95, а зараз ми платимо майже по 12.
Ті, хто у 2008-му брав кредити за курсом 5, навряд чи зараз задоволені життям. Тепер вони змушені віддавати свої позики за курсом 12. Після девальвації гривні проблема виплат за валютними кредитами різко загострилася.
Просим у президента выполнить свои обещания, пересчитать кредиты валютные в гривневые, потому что он обещал это в предвыборной своей кампании.
За словами мітингувальників, Петро Порошенко під час президентських перегонів обіцяв допомогти валютним позичальникам врегулювати ситуацію.
Сьогодні цей курс є продуктом спекуляцій. Немає на сьогоднішній день жодних підстав, щоб українська валюта так була знецінена. Перша річ. Ми маємо сьогодні проконвертувати всі валютні кредити в гривню по фіксованому минулому курсу.
На початку липня парламентарі внесли до порядку денного законопроект, який зобов'язує банки переводити валютні кредити у гривню. Проте його ще розглядає профільний комітет. Наразі все, що люди заробляють, вони змушені віддавати фінустановам. Дехто вже припинив сплачувати за кредитом і тепер боїться втратити житло та опинитися на вулиці.
На покупку квартиры. У меня единственная квартира, однокомнатная хрущевка, 30 квадратных метров, которая стоила 120 тысяч долларов. И по нынешнему курсу ее выплачивать просто невозможно.
Особливого сенсу від подібних заходів мітингарі не бачать, але й мовчати не збираються. Президенту направили відповідний лист з проханням виконати передвиборчу обіцянку.
Ну вот ждете вы какую реакцию президента?
Надежда умирает последней.
Лана Маяковська, Вікторія Канюка, «Соціальна країна».
Доступного житла для українців не буде, принаймні на деякий період. У зв'язку зі складною ситуацією в державі уряд призупинив всі відповідні соціальні програми. Як будуть вирішувати проблеми зі вже існуючими договорами, збанкрутілими банками та чи не втратять люди свої квартири, дивіться далі.
Доступне житло, кредити з мінімальною процентною ставкою, державна гарантія – все це аж ніяк не приваблює Олену. Вона студентка і, попри всі обіцянки, не довіряє державі, тим паче негативно ставиться до кредитів.
Я б не брала кредити. Особливо у цій ситуації зараз. Ну, тобто багато хто, як сказати, попав з цими кредитами, тому, не знаю, тим паче на житло. Це така важлива річ. Ну, я вважаю, що повинні бути живі гроші.
І дійсно, багато людей опинилися в складному становищі не тільки через кредити. Програма доступного житла 30 на 70 підклала свиню майже 200 її учасникам. За правилами гри люди заплатили 70% вартості квартири, решту мала сплатити держава. Проте деякі банки, які виплачували цю решту, стали банкрутами.
Оббиваємо пороги всім, щоб якимось чином наші гроші врятувати, оскільки сьогодні підкоряються банки лише закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Тобто компенсується лише 200 тисяч гривень. 200 тисяч гривень – це не та сума, яка наклалася сім'єю для житла.
Зі своїми вимогами учасники програми ходили і до адміністрації президента, і до Кабміну, і до Верховної Ради. Розробили навіть власний проект закону. Вочевидь, наполегливість, відчайдух таки привернула увагу керманичів країни. В уряді вже активно займаються їхнім питанням.
Вирішується питання по державній підтримці 30 на 70, частково вже виділено 10,5 мільйонів гривень. А також прийнято рішення про допомогу постраждалим внаслідок несплатоспроможності банків «АвтоКрАЗбанк» і «Південкомбанк».
В уряді готують відповідний законодавчий акт. У першу чергу він допоможе людям, які не можуть отримати компенсацію з фонду гарантування вкладів у повному обсязі. Поки не вирішиться питання з фінансуванням видатків, за учасниками програми залишаться їхні квартири, та й ціни на житло будуть незмінними. Обіцянки обіцянками, проте не всі люди настільки довіряють державі, щоб взяти кредит чи стати учасником соціальної програми.
На родственников надеяться, там как-то лучше так одолжить денежек, чем у государства брать.
Система кредитирования, она сама по себе у нас недостаточно развита, если сравнивать с европейскими процентными ставками и с историей банков Европы. И несмотря на то, что у нас есть надежные достаточно банки, но в силу того, что период, который они существуют, он невысок, то сама по себе сфера очень нестабильная, и такие долгосрочные программы, ну, лично мне кажутся не совсем корректными.
Наразі по Україні залишилось 15 тисяч молодих сімей, які бажають взяти пільговий кредит, але держава не може цього забезпечити.
Два наші регіональні управління в Криму і Севастополі практично припинили свою діяльність. Донецьке, Луганське регіональне управління працюють фактично в умовах військового стану. Всі програми на державному рівні дещо призупинені. І тому сьогодні головним завданням Держмолодьжитла є забезпечення якісного обслуговування існуючих договорів, яких у нас налічується близько 20 тисяч.
І поки питання по соціальним програмам доступного житла залишається відкритим, а в уряді думають, як їх вдосконалити, молоді сім'ї ламають голови, де їм жити завтра. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Шокуючий результат приніс перший півфінал чемпіонату світу з футболу. Господарка мундіалю збірна Бразилії зазнала в ньому ганебної поразки з рахунком 1-7. Цікаво, що вже на 30-ту хвилину зустрічі рахунок вже був 0-5 на користь Бундестіму. У воротах бразильців дублями відзначилися Крос та Шюрле. Також забивали Клозе, Хедіра та Мюллер. Бразильці зазнали найбільшої поразки у власній історії. А німці у фіналі Кубка світу посперечаються з переможцем пари Аргентина-Нідерланди. І це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.